Чому важливо слухати свою дитину? І як це сприяє стосункам між батьками та дітьми? Ми розкажемо в цьому відео, тож обов'язково додивіться його до кінця. Я Оля, логопед і блогер онлайн-школи «GOVORIKA». Вже п'ять років працюю з дітьми та їх батьками, і сьогодні ділюся з вами своїм практичним досвідом. По-перше, уважно слухати свою дитину корисно для розвитку контакту з нею. Це значно покращує комунікацію між батьками і дітьми. Власна практика показала наступне: чим більше ви слухаєте свою дитину, тим більше вона спілкується з вами. Якщо дитина не боїться, вміє і має можливість розповідати про свої проблеми, це вже підґрунтя довіри у стосунках. Тож, побудова довіри – це другий дуже корисний момент. Слухання є вкрай важливим елементом довіри між батьками та дітьми, сприяє здоровій родинній взаємодії. Для цього потрібно лише слухати насправді, тобто слухати активно та намагатися зрозуміти кожне слово маленького сина та доньки. В цей момент можна присісти, дивитися дитині прямо в очі і повторювати її фрази, щоб впевнитися, що ви зрозуміли все правильно. Я розповіла мамі дитини про цей прийом, і трохи згодом вона сказала, що такого спокійного, справжнього спілкування у них ніколи не було з сином, бо найчастіше вони спілкувалися у дорозі, коли, наприклад, мама забирала сина з дитячого садочка і вела на гуртки. Довіра між батьками і дітьми також сприяє розвитку в дитини позитивної самооцінки. Важливо завжди вислуховувати та підтримувати свою дитину кожного разу, коли вона намагається щось розказати. Не просто слухати та чекати, поки вона закінчить, щоб сказати щось своє, а реально вислухати та підтримати. Це сприяє формуванню позитивної самооцінки. Коли дитина в цілому позитивно себе сприймає та вірить у себе, ми можемо переходити на розвиток самостійності та відповідальності. Тож, дозволяючи дітям висловлювати власні думки, батьки сприяють розвитку самостійності та відповідальності. Хто ж із батьків захоче виховати безвідповідальну і несамостійну дитину, яка все життя сидітиме в них на шиї? А це вже четверта перевага уважного слухання. Коли у одного мого учня батьки все ж таки почали запитувати, а яку зубну щітку він хоче обрати, та дозволили брати участь у приготуванні простих домашніх страв, дитина почала ставати самостійнішою набагато швидше. І наостанок п'яте, на чому я хочу наголосити – розуміння потреб свого синочка чи донечки.
Слухання дозволяє батькам краще зрозуміти потреби, бажання та переживання дитини. Щоб мати здорові стосунки в родині, а дитина виросла самостійною та відповідальною, потрібно слухати. І слухати мусять саме батьки. А от не боятися висловлювати свої думки, навчитися їх висловлювати та взагалі розмовляти з батьками, вчителями, вихователями в дитячому садочку та друзями допоможуть логопеди школи «GOVORIKA». Переходьте за посиланням під відео, записуйтесь на перше пробне заняття та почніть будувати класні стосунки з дитиною вже зараз. Наприклад, на нашому каналі є відео про істерики в дитини. Обов'язково його подивіться, щоб зрозуміти, чому це відбувається і як це пов'язано з уважним слуханням дитини батьками. І не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати нову корисну інформацію.